Друзі, привіт всім! З вами живий мужчина Владислав. Радий знову бути в ефірі з вами. Хочу показати вам пару лайфхаків, а точніше три лайфхаки. Ви знаєте самі прекрасно, що зараз іде охота на наших мужчин. Всім активно дуже роздають квитки до раю. Поліцейські із працівниками територіальних центрів комплектації. Ну, для початку раджу вам придбати ось таку книжку. Називається «Закон про нацполіцію», тому що саме перше це поліцейські, так звані, вас зупиняють. І відкриваємо цей закон. Відкриваємо п'яту статтю, перший пункт. Тут сказано так. Ознаками належності до поліції є символіка поліції, однострій поліції, спеціальне звання, відомчі відзнаки, спеціальний жетон та службове посвідчення. Тобто бачимо, два документи має бути. Спеціальний жетон та посвідчення. Йдемо далі. Відкриваємо сімнадцяту статтю, другий пункт. Сказано, поліцейський має службове посвідчення та спеціальний жетон. Знову ж таки, два документи. Зразки та порядок видання службових посвідчень та спеціальних жетонів затверджує міністр внутрішніх справ України. Добре. Відкриваємо постанову Кабінету міністрів за сімнадцяте грудня, тобто двадцять сьоме грудня дві тисячі вісімнадцятого року, номер одинадцять тридцять сім. Ось тут, зверніть увагу, ось тут є надруковано, як має виглядати посвідчення. До цього зараз ще повернемося, до цієї постанови одинадцять тридцять сім. Ну і найголовніша стаття, стаття двадцять, пункт три. На однострої поліцейського розміщується нагрудний знак. Нагрудний знак. Не спеціальний жетон, як більшість упоротих поліцейських вірить, бо їм так сказало начальство. А вони ж самі не вміють думати. Що сказало начальство, то вони й роблять. Як кажуть, я начальник, ти дурак, ти начальник, я дурак. Так ось, на однострої поліцейського, повторю, розміщується нагрудний знак із чітким зазначенням його спеціального жетону. Тобто, відкриваємо знову цю постанову, постанову одинадцять тридцять сім. Дивимося. Нагрудний знак, на нім вказаний номер, котрий вказаний у спеціальному жетоні. Зверху над фотографією поліцейського вказаний спеціальний жетон номер такий-то. І він тут дублюється на нагруднім знакові. Тобто це є технічний паспорт, що ви розуміли. Технічний паспорт до цієї бляхи, до цього нагрудного знаку. А ось тут порядок, які мають бути справжні посвідчення.
Цей закон від двадцять сьомого грудня вісімнадцятого року. Тобто до вісімнадцятого року, двадцять сьомого грудня, діяли отакі спеціальні жетони. Після цієї дати мають бути ось такі посвідчення. У нас в Тернополі, що ви поняли, і області лише п'ять осіб мають справжні посвідчення. Все решта мають підробні документи. А воно не дивно, вони все підробне. Вони є юрособами приватного права. Доказом того ось папірець з поліції. Бачите, де печатку? І я не бачу, а вона є. Ось вам ще один папірець. Оце фотокопія повістки, без печатки, без підпису відповідальної особи. На підставі оцеї фікції, що ви зрозуміли. Бачите? Бачите добре? На підставі цієї фікції мене заарештували і посадили на два місяці до СІЗО. А також покажу вам ухвалу компанії Тернопільський міськрайонний суд. Саме компанії, так як вказано це на сайті їхньому. А я ще називаю Шарашкіна компанія Тернопільський міськрайонний суд. Ось папірець. Ось тут має бути приклеєний папірець з описом і має стояти печатка. Питання, печатка де? А печатки нема, а вона якоби є. Так ось, якщо ці недалекі особи вимагають від вас паспорт України, даєте їм сміливо паспорт України. Ось тут пише паспорт України. Але цікавий паспорт України. Ось, бачите? Тобто нехай попробують доказати, що це не паспорт України. Вони ж доказують, що спеціальний жетон – це посвідчення. Нехай докажуть, що це не паспорт України. Нехай докажуть. Перший лайфхак. Другий лайфхак. В законі про військову службу сказано, що по релігійним переконанням ви маєте право відмовитися від військової служби. От у вас таке переконання. Ви пацифіст, ви не берете зброю до рук. Тому ви категорично відмовляєтеся. Ви не уклоняєтеся, ви відмовляєтеся категорично. За це навіть статті немає. За категоричну відмову, що ви розуміли. І третій лайфхак. Якщо вам намагаються вручити квиток до раю, запитуйте їх. Скажіть, будь ласка, у нас мобілізація примусова чи добровільна? Якщо добровільна, хлопці, я не маю доброї волі йти когось вбивати. Не маю. Тому дякую за пропозицію, до побачення. Якщо скажуть примусова, нема питань, покажіть закон, на підставі якого ви вимагаєте.
Від мене, щоб я підписав повістку і йшов десь кудись когось вбивати. Вони цього не зроблять, тому що у нас, як ви знаєте, військовий стан якоби не підписаний, без печатки, а мало би бути війна, стан війни, при котрому не платяться податки, не платиться комуналка, і вся країна працює на війну. Але в нас цього не відбувається. У нас гібридна договірна війна між корпораціями Україна та Росія. Тому будьте чемні, розумні і думайте, думайте, що відбувається в країні, просинайтеся, будьте живими. Завжди з вами, радий спілкуватися, ділитися інформацією, яку я маю, я теж вчуся. Тому до нових зустрічей. З вами живий мужчина Владислав. Всього хорошого, всіх благ.